Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Залужний зустрівся із командою Трампа і Джонсоном. Почалися переговори. Усе вирішиться за найближчі 3 місяці. Пишуть телеграм-канали. В той же час багато хто з наших співгромадян цими днями не задоволені або навіть перебувають в розпачі через результати виборів у Сполучених Штатах Америки. Якось виходячи переважно із заяв і думок провідних експертів, було прийнято вважати, що, грубо кажучи, Байден добрий, а Трамп поганий. Спробуємо проаналізувати, наскільки відповідає дійсності така досить схематична картина, пише журналіст, політолог Юрій Касьянов. Шокову реакцію українців закономірно викликав напад Росії 24 лютого 2022 року. З перших днів повномасштабної війни наші воїни та волонтери творили два дуже дива мужності і стійкості. Проте було зрозуміло, що за рівнем озброєності Збройні сили України набагато поступаються армії Путлера. Тому вся надія на адекватну новому характеру війни зброю складалася на Захід і передусім на США. І ця зброя почала надходити. Зокрема, саме вона в 22-му році допомогла звільнити від вогонь ворога південь і схід Харківщини та правобережжя Херсонщини, включно з обласним центром. І ми були вдячні західним партнерам, в першу чергу США, за можливість ведення наступальних дій. Проте згодом ситуація почала мінятися і не на нашу користь. На жаль, не аналізуючи всі причини невдач України на фронтах 23-24 років, все ж варто згадати як одну з них недостатнє і запізніле постачання нашим військам зброї західними партнерами, особливо США, які постійно барилися з наданням Україні далеких ракет радіусу дії та ще й обмежуючи ЗСУ завданні ударів по території країни-агресора. Як зауважували речники американського уряду, Америка хоче, щоб Україна не програла війну. Лише згодом стало зрозуміло, не програла, але й не виграла, і гинув цвіт нації, мільйони людей виїжджали за кордон. А що ж було до страхітливого 22-го року, коли війна почалася правильно у 2014-му? І хто тоді був президентом США? Так, демократ Барак Обама. Що він робив у зв'язку з російською агресією проти України? В основному висловлював занепокоєння, надсилав так звану нелегальну зброю, яка зброєю по суті не є, що в результаті втрата Україною контролю над Кримом і територіями на південному сході, Мінські угоди, окупація наших міст і сіл. Коли у 2016 році у Сполучених Штатах тривала президентська виборча кампанія, багато українців симпатизували Гіларі Клінтон, зважаючи на антиукраїнські, як вважалося, погляди Дональда Трампа. Кінець кінцем переміг тоді Трамп. Наші співвітчизники були засмучені. Жириновський і Госдумі пив шампанське, проте саме за Дональда Трампа в його першу президентську каденцію Америка вперше надала Україні джавеліни. А лінія розмежування у 2017-2020 роках, попри відсутність прогресу у звільненні окупованих територій, залишилася практично непорушною. Можливо, таки правду казав містер Трамп, наголошуючи, що за його президентства Путін не наважувався напасти. Втім, зараз важко сказати, які чинники відігравали провідну роль.
Картина різко змінилася у 2021 році після інавгурації нового президента Джозефа Байдена. Вже навесні того ж року безпосередньо біля українських кордонів РФ проводила масштабні військові навчання, та що викликало питання, чи не нападуть найближчими днями. Пам'ятаєте, а безславний вихід Америки з Афганістану влітку 2021 року впевнив Путіна, що президент-демократ активно не протистоятиме його загарбницьким намірам. Що було далі відомо, восени того ж 2021 року розпочалися спільні російсько-білоруські військові навчання біля нашого кордону. Близько 4 місяців тривожного очікування, численні прогнози щодо конкретної дати нападу, постійні занепокоєння західних лідерів у підтримці України. Та Путін знав, що запевнення чогось варті, коли за ними стоїть сила, а й такої сили, за гучними словами Байдена, Шольца та інших, не проглядалося. Майже 3 роки триває кровопролитна повномасштабна війна, яку наші доморощені Арестовичі, Подоляки і Ко обіцяли переможно закінчити чим швидше, і за відсутності дозволу Вашингтона на застосування далекобійної зброї для ударів по об'єктах УРФ ця війна затягувалася до нескінченності. Україна втрачала дедалі більше території, чого не могла компенсувати навіть успішна наступальна операція на Курщині. Все більше наших найкращих хлопців і дівчат гинуло на полях боїв. Імовірно, така тенденція мала б тривати і далі, якби на нових виборах президентом США була б обрана спадкоємиця Джозефа Байдена Камала Гарріс, яка до того ж на посаді віце-президента лишалася практично непомітною 3,5 роки, аж до її висунення кандидатом від демократів. Не було передумов очікувати від неї більш рішучих порівняно з Джозефом Байденом дій, попри повсюдно проголошувані гасла про підтримку України та засудження дій Путіна. Натомість заяви Трампа часто сприймалися як антиукраїнські, але вони були орієнтовані виключно на внутрішнього споживача, чи пересічний американець був зовсім не у захваті від перспективи силати податків для ведення війни у тисячах кілометрів від його власної оселі. Можливо, коли навіть не знає, де розташована Україна. Проте відомі політичні і державні діячі, які працювали з Трампом як президентом США в 17-20 роках, зокрема Петро Порошенко, Павло Клімкін, Борис Джонсон, Еммануель Макрон, відзначили зовсім інший характер його висловлювань під час публічних заходів. Бо, зрозуміло, не риторика, а інтереси визначають політику. І сильна Росія як конкурент Сполученим Штатам в боротьбі за світове панування зовсім не потрібна Трампу з його гаслом «Зробімо Америку великою знову». Коли вибори лишилися позаду, дуже важливо, що перевага Дональда Трампа вийшла переконливою без ймовірності судових позовів, які би загальмували процес передачі влади і надовго відсунули на задній план українське питання. На інтернет-сайтах негайно з'явилися численні публікації про те, що Трамп не такий уже й поганий, а він не добрий і не поганий. Він такий, який є, тим більше не проукраїнський чи антиукраїнський. Він проамериканський. Відповідно, залучити нового старого президента США на свій бік Україні можна лише Сформулювавши вигідні пропозиції для самої Америки, а не лише складаючи перелік власних потреб, як у відомому плані перемоги. Адже Трамп справжній американець за духом, підприємець не лише за родом колишнього заняття і за психотипом прагматик, який керується не сентиментами, а доцільністю. Обрання американцями на посаду президента Дональда Трампа свідчить і про те, що їм набридло жити у суспільстві, яке далі відходить від традиційних християнських цінностей і в якому панують ідеї постмодерну на кшталт захисту меншин, гендеру, протидії змінам клімату і так далі. Тобто невидимі сили, що фактично керують глобалізованим світом, нав'язали народам проблеми, яких насправді не існувало або вони не мали першорядного значення. Натомість Трамп відомий своєю відданістю консервативній ідеології, складовими якої є родина, нація, релігія. Як захисник інтересів американської нації він уже вів і вестиме надалі жорстку міграційну політику, спрямовану на обмеження в'їзду тих, хто, на відміну від іммігрантів європейського походження, американцями за духом, напевно, не стане. "Я націоналіст", проголосив у одній із публічних промов Дональд Трамп. Чи багато наших політиків наважувалися так відверто про це заявляти? Отже, політичному проводу України треба знаходити підходи до неординарної особистості Дональда Трампа та формулювати конструктивні взаємовигідні пропозиції. Тільки на ґрунті суворого реалізму українська нація та держава зможуть гідно вийти з патової ситуації у війні, яку ще рік тому констатував Валерій Залужний, виробляти більше власної зброї, бути готовими до нових битв після, здається, неминучої паузи, і арбітром у визначенні умов цієї паузи може виступити Дональд Трамп. Пам'ятаємо також про одвічну неспроможність Москви дотримуватися договорів і взятих зобов'язань. Якщо так буде знову, то Трамп, як типова західна людина, їй напевно цього не пробачить, і тоді настане час для України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.